Привіт.
Поліцейський виганяє військового-інваліда із суду. Потім він робить один дзвінок, і все змінюється. Ще один, дивись, буркнув поліцейський, що стояв біля дверей районного суду. Він нудьгував вже годину, йому остогидло стояти на посту біля зали, де йшла справа, яка його особисто не цікавила. Земля, ветерани, якісь скарги. Усе це звучало як чергова нудна історія, яку хтось буде знову емоційно розповідати, і хтось інший буде робити вигляд, що слухає. Двері відчинилися, і на порозі з'явився чоловік у камуфляжній куртці з важким, уповільненим кроком. Його ліва нога була механічна, це видно одразу, бо він не намагався приховати протез. Його обличчя було спокійним, майже байдужим, але в очах щось незмінно пряме, як у людини, яка бачила більше, ніж хотілося би будь-кому. Поліцейський переглянувся з іншим, молодим. «Стояти», – кинув, простягаючи руку перед дверима. «На слухання», – коротко відповів ветеран. «Тут не госпіталь і не військкомат. У тебе тут немає чого шукати. Суд відкритий», – спокійно сказав той. «Я маю право бути присутнім». «Маєш право сидіти вдома. Тут нормальні люди зібрались, а не цирк на колесах». Він навмисне сказав це голосніше. Декілька людей, що чекали на початок засідання, обернулися, але ніхто не втрутився. Тиша була крижаною. Навіть судовий секретар опустила очі в документи. Ветеран не відповів, лише спробував обійти. Але поліцейський штовхнув його плечем. Не сильно, але достатньо, щоб втратити рівновагу. Той знову зупинився. «Чуєш, герой, марш звідси, а то зараз і тебе, і твій шматок заліза оформимо за порушення порядку». «Я не збираюсь сперечатись», – сказав ветеран, дивлячись прямо в очі поліцейському. «От і правильно, йди. Але ти запам'ятаєш це?» «Що?» – поліцейський хмикнув. «Цей момент, ти ще пригадаєш його». Інвалід повернувся, не сказавши більше ні слова, пройшов повз коридор, повільно, ледь шкутильгаючи, не озираючись. Люди мовчали, суддя ще не зайшов у залу. Хтось у формі нишком підвів брови, але теж нічого не сказав. Мовчанка важила більше, ніж будь-які репліки. Поліцейський, задоволено крекчучи, сів назад на стілець біля дверей. Задовбали ці вояки. Думають, як ви у формі були, то їм усе можна. Його слова знову прозвучали на весь коридор. Тиша вже не була нейтральною, вона стала липкою. У цей момент на вулиці, біля виходу з будівлі суду, ветеран витяг старий телефон, натиснув лише одну кнопку, притиснув до вуха. «Це я. Тут є один момент». Він не казав більше нічого, просто стояв під світлом весняного сонця, яке сліпило очі, але не гріло. Він чекав спокійно.
На подвір'ї було тихо, лише хтось закурював під деревом, а вдалині гуділи машини. Ветеран сидів на лавці, накривши коліно курткою. Телефон вже лежав у кишені. Розмова тривала не більше 10 секунд. Без імен, без пояснень, просто факт, зафіксований у голосі. Тут є один момент. Це була не скарга, не прохання. Це був факт. І він більше нічого не робив, просто чекав. Усередині, в судовому коридорі, поліцейський розійшовся. Він уже сміявся разом з молодшим колегою, жартуючи гучно, так, щоб усі чули. "Та він ще й протезом мало не заїхав мені по нозі", – кричав він, хихочучи. Я йому: "Чоловіче, в тебе замість ноги титановий обігрівач, а не пропуск до суду". Його голос лунав на весь хол. Люди усміхались криво або опускали погляди, але ніхто не зупиняв. "Та він ще косив, як кіборг з фільму", – додав молодший, підхоплюючи. Я думав, зараз скаже, що воював із прибульцями. Що воював, то факт, але хто просив, хмикнув старший. Їх туди ніхто не тягнув. А тепер ходять, думають, їм усе можна. Та я теж працюю, між іншим, я теж форму ношу, але ж не качаюся тут, як герой серіалу. Його самовдоволення не знало меж. Він відчував себе владним, він тільки що вигнав когось, і ніхто не перечив. Значить, мав рацію, значить, він тут господар, але щось змінювалося, тиша між його жартами ставала важчою. Люди перестали сміятися. Навіть секретарка, яка зазвичай підтримувала розмову, сиділа з опущеним поглядом. Судовий розпорядник зайшов до зали, поглянув на нього, зупинився, нічого не сказав, але вже й цього погляду вистачило, щоб викликати перший дискомфорт. Через 10 хвилин після дзвінка двері на вході відчинилися. Не голосно, не гучно, спокійно. Зайшли двоє в цивільному. Один з них показав посвідчення не всім, а лише секретарю. Другий пройшов далі, озираючись з таким поглядом, ніби вже знав, кого шукати. "Ви старший на вході?" – спитав один з чоловіків. Поліцейський підвівся, нервово поправляючи кобуру. "Я. А що? Нам потрібно з вами поговорити. На хвилинку". "Та я на посту, я не можу". "Ви можете, вам дадуть заміну". Ніхто не кричав, ніхто не робив сцени, але в коридорі стало тихо, як у храмі. Молодий колега відвернувся вбік. Поліцейський рушив за ними, неохоче, з напруженим обличчям, озираючись, ніби ще мав надію, що це помилка, але вона не була схожою на помилку. У ту ж хвилину ветеран підвівся з лавки.
Він не поспішав, зайшов у будівлю, ні з ким не вітаючись. Вартовий на вході відступив убік сам. Ветеран пройшов повз, не зупиняючись, і рушив прямо до зали суду. Люди в коридорі мовчки дивилися на нього. Тепер вже не як на інваліда. Щось у ньому змінилося, хоч він залишився тим самим. Просто тепер стало ясно, його не слід було чіпати, і ще не всі зрозуміли чому, але вже почали здогадуватись. Спершу це був гул моторів. Нічого там особливого, машини часто зупиняються біля суду, когось привозять, когось забирають, але цього разу двері чорного автомобіля відчинили водієві, не пасажиру. Потім з'явились ще два авто, без розпізнавальних знаків, але з такими номерами, які не залишають питань. Один з охоронців у формі вийшов першим, оглянув двір, кивнув комусь у машині, і звідти з'явився чоловік у формі полковника. Він ішов повільно, рівно, ніби відмірював кроки. Його супроводжували двоє в цивільному. Один із них був у темно-синьому пальті, інший – із шкіряною текею під пахвою. На вході у будівлю всі, хто ще щось говорив, миттєво замовкли. Черговий суду підвівся. Полковник навіть не подивився на нього, просто пройшов повз, ніби йшов добре знайомим коридором. Ветеран стояв на протилежному кінці холу. Вони зустрілися очима. Полковник не усміхнувся, не кивнув, лише подивився, і цього вистачило. Секретарка встигла лише прошепотіти. «Це ж…» «Так», – хтось відповів стиха. «Це він». Аж тоді рух почався. Один із цивільних зупинився біля поліцейського, того самого, що ще півгодини тому реготав на весь зал. «Ви Копач Андрій Сергійович?» «Так, а в чому?» «Пройдіть з нами». На хвилинку. Судовий розпорядник швидко вийшов із зали суду, щось сказав судді, і той відклав слухання на 5 хвилин. Але тиша, що настала в приміщенні, тривала значно довше, ніж будь-які 5 хвилин. Поліцейського провели в кабінет голови суду. Двері за ним зачинилися. Ніхто не чув, що там відбувалося, але по виразу його обличчя, коли він повернувся через кілька хвилин, усе стало ясно. Він був не червоний, не блідий, він був сірий. Сидів мовчки, як людина, яка щойно побачила не те, що кінець своєї кар'єри, кінець своєї впевненості. А ветеран тим часом увійшов до зали. Повільно, гідно. Суддя підвів на нього очі і, що було незвично, сам привітався. «Прошу, проходьте. Ви бажаєте бути присутнім?» «Так».
Ви сторона справи? Ні, але я маю право бути тут. Безперечно, прошу, сідайте. Він сів на лаву недалеко від групи ветеранів, які подавали позов щодо землі. Ті кивнули йому з повагою. Він не відповів, не з гордості, а з поваги. Наче між ними все вже сказано без слів. Суддя оголосив перерву, але ніхто не встав. Усі розуміли, що далі вже не просто слухання. Щось змінилось, атмосфера в залі стала густою, як туман перед бурею. Тим часом полковник із цивільними вийшли з кабінету. Один з них підійшов до судового реєстратора і щось передав. Той прочитав, змінився в обличчі і негайно відправився в канцелярію. За кілька хвилин у справі з'явилися нові документи, офіційні, з підписами, які відкривали зовсім інший ракурс. Поліцейський сидів у кутку, ні з ким не розмовляв. Молодший колега зник десь у коридорі. Це був він? Спитав хтось тихо. Хто саме? Та ветеран. Кажуть, він служив у розвідці, у дуже гарячих точках, і тепер він радник одного з генералів. Слова розліталися шепотом, але зміст був чіткий. Той, кого ще годину тому виштовхали з приміщення, мав силу, якої ніхто не бачив, поки не стало пізно. Суддя вийшов із зали ще до оголошення перерви. Це траплялося рідко. Він завжди тримав контроль, навіть у найскладніших справах, але цього разу пішов сам, без пояснень. Коли повернувся, разом із ним увійшов один із цивільних, той самий, що розмовляв із поліцейським. Він коротко переговорив із секретарем, потім із головою колегії. Ще кілька хвилин, і судове засідання офіційно поставили на паузу. Формально для з'ясування нових обставин у справі. Полковник залишив будівлю, нічого не сказавши, але його присутність залишила після себе тріщину в звичній ієрархії, а порожнечу заповнили погляди. Люди почали озиратися на ветерана, тепер уже з цікавістю і з повагою, хоч він сидів усе так само мовчки, без тіні самовдоволення. Двері до зали знову відчинилися. Увійшов той самий поліцейський, вже не впевнений, не розслаблений, не глузливо іронічний. Він ішов повільно, руки не в кишенях, а зібрані перед собою, зупинився за кілька метрів від місця, де сидів ветеран. Присутні затихли. Я, почав він, але голос був хрипкий, прокашлявся, спробував знову. Я хочу перепросити за поведінку, за слова, які були неприйнятні. Мовчання в залі було таке щільне, що чути було, як хтось пересунув стілець на кілька сантиметрів.
Я не знав, хто ви, але це не має значення, бо навіть якби ви були нікому невідомим, ви людина, а я забувся, повівся, як не мав. І прошу вибачення, не через наказ, не тому, що сказали. Сам», він опустив очі. Кілька секунд, тиша. Ветеран мовчав, не рухався. «Вибачення прийняті», нарешті пролунав його голос. Рівний. Але не мені вирішувати, чи досить цього. Поліцейський кивнув. Обернувся і вийшов. Більше його ніхто в будівлі не бачив. Того ж дня справу про землю переглянули. З'явилися документи, які раніше зникли. Акт про виділення ділянок, підписані ще в 2016 році. Виявилося, що ветерани не просто мали право на ці землі, їм їх офіційно надали, але місцева влада втратила оригінали і натомість передала ділянки підприємцю, наближеному до голови райради. Серед підписантів фальшивого договору – юрист, який вже давно відпочиває за кордоном. Але тепер, після нових свідчень, стало зрозуміло, що ця справа не закінчиться лише виправданням ветеранів. Вона відкриє ланцюг подій, у якому фігурують чиновники, депутати і навіть колишні представники облдержадміністрації. Суддя, який спершу ставився до цієї справи байдуже, тепер дивився на неї інакше. Замість сухих фраз він став уважним до слів, які звучали в залі. Він слухав, ставив питання, уточнював. Замість «зрозуміло далі», «повторіть, будь ласка, коли саме це сталося». Він теж щось переоцінив. А ветеран, він залишився до кінця засідання, не піднімався, не коментував, не втручався. Коли все закінчилося, просто встав, подякував адвокату, що представляв його побратимів, і пішов так само тихо, як прийшов. У залі після цього ще довго ніхто не говорив. Вперше за довгий час там стало справді важко дихати, але не від задухи, а від відчуття, що щось нарешті почало зрушуватись. Через 2 тижні після засідання, де все почало змінюватися, місцева газета вийшла з короткою, на перший погляд, непоказною заміткою на четвертій сторінці. За власним бажанням звільнився співробітник поліції охорони Андрій Копач. Без подробиць, без згадки про скандал, але всі знали. Місто невелике, і тут новини поширюються швидше, ніж встигають друкувати. Казали, що йому пропонували залишитися, понизити в посаді, перевести в інший район. Але він відмовився, можливо, не витримав поглядів. Можливо, вперше сам на себе подивився по-іншому. Натомість у залі засідань районної ради відбувалося щось нове. Не гучне, не пафосне, без оркестрів і телекамер, але справжнє.
Під час сесії, де зазвичай сваряться через дороги, бюджет і освітлення, один із депутатів несподівано взяв слово і зачитав звернення до обласного керівництва з проханням офіційно вибачитись перед ветеранами, які роками оббивали пороги кабінетів, намагаючись відстояти своє. Зала вперше за довгий час не шуміла, не крутила очима, не скептично хмикала. Усі проголосували «за». Того ж дня начальник обласної військової адміністрації підписав публічне вибачення, адресоване безпосередньо учасникам АТО та ООС. У ньому йшлося не лише про інцидент у суді, а про ставлення роками приховане, зневажливе, як до тягаря, який незручно носити, але й викинути не можна. Підпис було розміщено на офіційному сайті, а копія передана особисто тому самому ветерану. Він не прийшов за нею сам, просто залишив адресу, куди доставити, але отримав і зберіг. Не як трофей, а як доказ того, що іноді гідність має голос, навіть коли мовчить. Земельна справа, яку зневажали в судах роками, раптом отримала нову динаміку. Прокуратура відкрила окреме провадження щодо незаконного перепродажу ділянок. Двох чиновників тимчасово відсторонили, третій вже виїхав за кордон. Активісти, які ще кілька місяців тому були в списках міських диваків, тепер зустрічались із юристами та представниками державної служби. А головне, змінилося ставлення людей. Не всіх, але достатньо багатьох, щоб це стало помітно. У місцевому кафе, де колись глузували з чоловіків із залізними ногами, тепер вставали, коли хтось із них заходив. Не з обов'язку, з поваги. У школі вчитель історії вперше запропонував учням підготувати проекти не про великі битви минулого, а про місцевих ветеранів. І вони, діти, самі приходили, брали інтерв'ю, слухали, писали. А сам ветеран, той самий, який нічого не вимагав, більше не з'являвся публічно. Він не дав жодного коментаря, не відповів на запити журналістів, лише передав через побратима коротку фразу: «Гідність не в тому, щоб про тебе говорили, а в тому, щоб ти міг дивитись людям у вічі і собі теж». Ці слова розійшлися містом. Вони не стали гаслом, не друкувались на плакатах, але їх пам'ятали. Бо в маленькому місті з'явився приклад того, що справжня сила не в гучності, а в спокої, що не гнеться, у пам'яті, яка не забуває, і в тихій стійкій гідності, яка зрештою перемагає.
До побачення.